А я в себе в ванні, і так, я думаю, що ви зрозуміли, що я сьогодні буду знімати блог про свої б'юті-находки, можна так сказати. Всім привітики! Після великої перерви я до вас повертаюся з цікавеньким відео про мої б'юті засоби. Одразу хочу сказати, вибачте за таку велику перерву. У мене була операція, нічого страшного, все вирішили, але, будь ласочка, провіряйтесь, ходіть до лікарів, загалом слідкуйте за своїм здоров'ям. Дуже-дуже раджу все-таки слідкувати за собою обов'язково. Я повертаюся, я думаю, що більше перерв не буде. І 2 рази на тиждень відео точно будуть. Буде трошечки більше не тільки там мої хендмейди, вироби своїми руками, але ще й трішечки мого особистого. Зараз про б'юті. Дивимося, не перемикайтесь, повірте, буде дуже цікаво. Одразу вам тут все буду показувати. Не буду затягувати відео, щоб це швиденько, все доступно і все гарно вам розповісти, які в мене мої улюблені засоби. Це я не говорю, що вони супер-пупер, більш кращих немає, але за всі етапи, які я пройшла, дуже багато в мене. Я перепробувала засобів, я думаю, що і більшість так перепробували. Але чому я зараз це зняла відео? Да, бо тому що зараз на даному етапі я позбулася. Отут в мене все було в таких білих таких жировичків, камінчики ще так їх називають. Отако все в мене постійно було. Від 18 років, мені здається. І любе очищення, яке в мене було, що в мене там не було. І тут такі дуже-дуже глибокі заломи в мене були, набагато глибші. У мене зараз вони є, це не морщини, це вже заломи. О, але вони реально менші. То я через те вирішила поділитися своїми засобами. Можливо, це комусь буде корисно. Для початку, що в мене є з очищаючого? Да? Я вам зараз буду розповідати від очищаючого до кремів, сивороток і загалом ретинолу, що в мене є. І ранок, і ввечері, коли я чим користуюся. Так, КРВ. Я думаю, багато хто знає за нього, за цей засіб. Раджу всім. Це неймовірно. Користуюся раном і ввечері. Обов'язково. Після того в мене тонік. Інколи раном ним користуюся, не завжди, і кожного вечора Піксі. Я обрала це по відгукам Тіктоку і багато начиталася. Я ним дуже задоволена. Ну просто, ну це скарб. Я ним просто в захваті від нього. Так. Просто ще з очищаючого гідрофільне масло. Ну, я його купила, начитавши ж відгуків, ніколи в мене такого не було взагалі. І коли в мене дуже багато косметики, Після того я наношу гідрофільне масло масажними рухами, а через секунд 10 наношу ще водички трішки і знову ж масажую. Разом в мене виходить до секунд 30. Після того вже змиваю гелем очищаючим КРВ. Говоримо за очищення. Мені ще гарненько допомагає з порами, вони в мене набагато менші стали, оцей кислотний пілінг. Кровава Мері ще його так називаю. Теж взяла по відгукам з Тіктоку. Я в захваті. Це обалденно. Ну, мені здається, за допомогою нього, от у того в мене все оці всі прищички біленькі зникли. Раджу обов'язково. Це скарб. До речі, залишу в Ютубі, де я все купляю. Це клас. Я ніколи цього не робила, але цей раз залишу обов'язково. Так, очищення. Я вже вам показала очищення, засоби, які я після очищення наношу. Наношу SPF. У мене це вже закінчився, тут ще на дні є, я його залишила, щоб вичавити, обрізати і все-таки до кінця Тому що він десь до 800 гривень коштував. Тут SPF 30. Дівчаточка, обов'язково. Літо, весна, осінь, зима, SPF на обличчі. Як зуби почистити. Виходите, дощ, зима, слякоть. Немає різниці, що дощ, зима, кажу, дощ, сніг. Немає різниці, яка погода на вулиці, SPF на вашому обличчі повинно бути. Навіть якщо ви вибігли просто в магазин. SPF 50 навіть. Ось такий крем. Я від нього в захваті. Він дуже класний, дуже класний. Такий я точно візьму ще раз. Так. Користуюся тільки раном, до речі. Через день я користуюся цією сивороткою, через день я от таким ретинолом користуюся. Я від нього в захваті. Спочатку, по рекомендаціях цих косметологів, де я купувала ці всі засоби, вони радили 2 рази на тиждень, потім через 2 тижні 3 рази на тиждень. Мажуся, до речі, тільки ввечері, лише ввечері. Літній період я загалом хочу від ретинолу відмовитися. Якось так. Можливо, я щось неправильно начиталася, можете писати мені. Я ще купила ось такий BB, мажу з таким BB-кремом. Так, телефон розряджається. До того в мене був, ми всі знають цей BB-крем Міша, від Міша, але я начиталась дуже багато, що він пори забиває. І знову ж по рекомендаціям Тіктоку і багатьох зірок шоу-бізнесу, вони всі викладають оцей BB-крем. І я вирішила його все-таки купила, але він вартий того. Я ним дуже задоволена. Заломами зараз Борюся лише цим масажем гуаша. В Пінтересті, на Ютубі можна подивитися, як цим займатися, не обов'язково бігти там на масажі, цим всім можна, в принципі, вдома займатися і можна впоратися з цим. Так, після того в мене ось така масочка для обличчя є. Авен. Ну, така вона, щоб ідеальна, то ні, але вона мені подобається. Ну, другий раз я її не куплю. Так, таке цікаве є. Є ось така інтенсивна сиворотка. У мене просто ця закінчується, да? Ця закінчується без сиворотки, тому що я ж роблю масаж гуаша. Купила ще таку сиворотку від Hillary. Це наш український бренд. І я захотіла все-таки спробувати. Всі рекламують, показують. Тобто я справжня жертва Тіктока в рекламі. Але все, що я оце зараз останні мої покупки, я всіма задоволена. Тим, як купити, я перечитую дуже багато статей, дуже багато інформації. Просто дуже навіть читую. Так само це в Хіларі. Подивимося, ще зараз не можу нічого сказати. Так, обов'язково хочу вам показати маска. Якщо ви бачили в інтернеті, маска Attach, від Attach якось так, я зараз прикріплю картинку, і вона там 200 мл, да? Але можна було в одному із інтернет-магазинів взяти, через Інстаграм я замовила, 50 лише. Ось так вона виглядає. Вона така м'ятна, освіжає. Так вона виглядає. Я вже один раз нею користувалася. Вона мені дуже сподобалася. І це лише я тільки недавно замовила. Що ще хотіла показати? Це я ще рік назад купувала цей крем з пептидами, Уріаж. Ну, чесно кажучи, я його трошки не зрозуміла. Ну, це таке, можна його замінити просто за ось таку банку кераве і, ну, в принципі, все. Це в 2 рази дорожче коштує, це набагато дешевше. І, до речі, тут ним може користуватися, всі користуватися. Це, наприклад, як я ним користуюсь, цим кераве. Ну, зараз цей домазую, нанесла через хвилин 20, не одразу наносимо любий зволожуючий крем. Обов'язково, щоб покрити, щоб ретинол впитався всередину. Ну, якось так. Можливо, я щось неправильно роблю, але я так, як начиталася, то я так і так роблю, і мені здається, що якось воно діє все-таки. Так, для волосся я ще хотіла вам показати Да, тут все для обличчя, але я не можу не показати для волосся оцей засіб. Термозахист. Дуже класно. Тим більше в мене кератин на волоссі, і я так на кінчики, воно в мене так пошкоджене, тож воно мені допомагає трішки, хоч трішки захистити. Для тіла в мене засіб Victoria's Secret. Victoria's Secret мені дуже подобається, але я не зациклююсь на одних скрабах, тому що я хочу перепробувати практично щось, мені здається, так все хочу перепробувати. Тож я кожного разу скраби міняю, але він реально класний. Теж можу показати вам, залишити магазин на продукти Victoria's Secret. І загалом в цьому магазині я ще скупляюся білизну вже багато років. А після того я мажу ось таким кремом, антицелулітний. Ну, ефекту я не побачила. Можливо, то що я їм багато всякого різного, да? І на завершення хочу з вами поділитися, що мені порадив мій перукар. Тобто, якщо ви однією шампунью користуєтесь, наприклад, немає різниці якого виробника, шампунь, маска, обов'язково змінюйте не то, що там після того, як це все використаєте і вам треба другий продукт купити, а змін на протязі тижня. Наприклад, якщо ви миєте голову 2 рази на тиждень, один раз цим, другий раз іншими засобами, наприклад, другий раз там шампунь з бальзамом, не з маскою, а з бальзамом. О, то я так і роблю. І спочатку я нещодавно купила по відгукам знову ж ось такі засоби. Це неймовірні засоби. Але які б вони класні не були, він порадив саме так і робити, щоб не було звички. Зараз через кожні 2 дні мию голову, то я користуюся один раз цим, на наступний раз шампунь і маска. Ну, в принципі, мені здається, що я вам вже зараз тако гляну, от при вас дивлюся, чи я всім поділилася з приводу цих засобів для обличчя і заодно показала для тіла, що в мене є, що є щось у вас таке цікаве, красиве, суперове. Пишіть, якщо щось для обличчя таке, що перевірене, особливо з приводу морщинок, я хочу все-таки позбутися їх своїми силами, ну, за допомогою якихось засобів і не ходити до косметологів. Економлю на тому, щоб краще купити дорожчий якийсь засіб. Це в мене таке якесь, я не знаю, я останнім часом так собі для себе вирішила. І поки нормально все виходить. Я впевнена, вам це відео сподобалось. Ви обов'язково, залайкаєте мене, прокоментуєте, щось напишете, свої якісь відгуки, поради. Я тільки за якісь лайфхаки, поради. І загалом Пишіть, на яку тему, що ви хочете бачити в мене на Ютубі. Для мене це важливо, тому що я зараз так беру там себе конкретно в руки, щоб все-таки, знову ж повторюся, два рази на тиждень знімати для вас YouTube, продовжувати активно розвивати цей блог, який мені дуже-дуже-дуже подобається. Буду дуже вдячна за фідбек. Підписуйтесь обов'язково. Найскоріше нам всім перемоги, це дуже важливо.